На даний час це порядка двадцяти п'яти тисяч сімсот, це в процентному відношенні десь порядка вісімдесят сім відсотків. Ще в нас залишається десь порядка десяти тисяч. Тобто там міліція здійснює охорону громадського порядку, забезпечує повністю охорону поре-, охорону громадського порядку територіальних виборчих комісій. Значить, є створені резерви, якщо б у випадку якогось непорозумінь, щоб могли припинити будь-які правопорушення. Що стосується Красноармійська, то, як ви знаєте, вчора Це Ве Ка прийняло рішення і в сімнадцять нуль нуль голова територіальної виборчої комісії хотів здійснити вибори. На сьогоднішній день там є кримінальна справа за фактом перешкоджання здійснення виборчого права мешканцям Красноармійська. Що стосується Маріуполя, керівництвом Це Ве Ка, а саме головою, було скеровано відповідний лист про те, що не здійснюється виборчого права міською комісією Маріуполя. Значить, та зазначена інформація, як було вже вчора наголошено, була скерована в Донецьке головне управління М В С України у Донецькій області для того, щоб здійснити перевірку і прийняти законне рішення. Враховуючи те, що Головне управління Донецької області скерувало, тобто звернулося до Це Ве Ка з проханням дати роз'яснення щодо можливих порушень виборчого законодавства. Після отримання відповідного роз'яснення буде прийнято законне рішення. Що стосується е, порушень вчора під час голосування, це вчора було теж доведено повністю об'єктивну сторону, що було саме, які підкупи були. Підкупи були, це, е, було чотири, є чотири таких факти, де були затримані люди з грошима. Це є по Київській області Вишневе, по Дніпропетровській області теж є, що затримані е, особи, які здійснювали підкуп. Також є такі моменти, значить, поступили, поступала інформація про те, що пошкодження виборчих бюлетнів. Десь таких порядка сорока повідомлень, вони всі зареєстровані. Значить, і плюс повідомлення те, що були, вони не змінилися по вчорашньому дні, то, що виступав заступник міністра, що дві були смерті. Це були в Київській області і в Рівненській. Значить, ще хотів би що сказати. Ще було порушено розпочато кримінальне провадження за опосередковані пов'язані з виборчим процесом. Це такі факти, які не відносяться до порушення виборчого законодавства. Значить, це були хуліганство, були в нетверезому стані, значить, побили там спостерігача. По тих всіх фактах проводиться кримінальне провадження. Значить, станом на сьогодні до органів внутрішніх справ надійшло сто чотирнадцять повідомлень про події, пов'язані з вчорашнім волевиявленням. Значить, це е, підтверджує те, що найбільше було в нас такі повідомлення, це було по е, Київській і Дніпропетровській області. Значить, по всіх фактах проводиться перевірка і буде прийнято законне рішення.